X C шістдесят двадцять третього року, дизельна, в продажу. Це у нас повний привід, комплектація Core а, з доданими опціями, такими як пакет електросидінь з пам'яттю водія пасажира, повними електрорегулюваннями. А, Повний привід сказав, всесезонна гума, а, дозволяє їздити в наших умовах круглий рік. Дизельна машина сто дев'яносто сім кінських сил, дуже економічна. А, Затонована додатково, заброньована передня частина кромки дверей, місця під ручками. Ось такий має вигляд, колір Silver Down, додаткова докатка. Все, що необхідно для заміни колеса. Багажник чотириста вісімдесят літрів повноцінний. Докатка, батарея м'якого гібрида. Все на місці, повний комплект. Жодних пошкоджень по авто немає і не було. Жодних зауважень, все ціленьке. Безключовий на всіх дверях, електропривід кришки багажника, повністю електричні дзеркала з усіма регулюваннями, повний підігрів лобового скла. Машина весь час при дилері. Це наша тестова підмінна машина. А, Пам'ять сидінь водія і пасажира, підігрів керма, передніх, задніх сидінь. А, Музика Volvo двісті двадцять ват, десять динаміків. А, Дуже класна шкіра Moritz, дуже міцна, її зносити практично нереально. А, Бездротова зарядка, сучасна мультимедіа з Google Maps на базі Android. Приборна панель, пробіг двадцять, двадцять дві тисячі триста п'ятдесят два кілометри. Адаптивний круїз-контроль також дооснащено. Тому кому цікавить середньорозмірний кросовер, класна машина, дуже комфортна. Завітайте на Грушевського тридцять дев'ять дріб три, місто Одеса, до офіційного дилера. Будемо раді вас бачити. Запропонуємо цю машину, а також інші варіанти по наявності. До нових зустрічей.